Здрасте, олово приймайте. Ще дід оставив ось який кусок. Оце да.
Олово, ти поняв? Оце насипає десь. Трошки дядьку з ума зійшов. Олово, гля.
Ну яка штука, ля.
Похоже на олово. Кусок свинця десь наковиряв, каже, олово. Ща, підожди, я оріх доприймаю.
Подожди, да, дед.
Секунду, а де ж та олово? Яка історія того олова?
Та ще дід оставив нам ще це саме з тих времен, ну, яке гарна штука. Може, розбагатів.
Та точно розбагатів. Навірно, дід казав, як грошей не буде, каже, да? Достанеш з-під подушки.
Да, достану з-під подушки. Да, так воно й було, да, <laughs> так воно й було.
Ти поняв?
Бачите, сам уже.
Ну, ладно. Чисто з уваження. Ну, як на мене, кусок свинця і, да?
Ну да.
Глянь. Олово, олово. Усіх уже олово везде. Сейчас. Сейчас твоє олово по 45 гривень за кілограм буде. Ось дивись. А ну показуй. Диви. Понімаєш, що тут пише? Он бач, свинець.
Бачу, бачу, да, бачу.
<laughs> Що ти бачиш? Ти на хімію ходив, бачив він. СН, СН це олово, да? Отак от, так що, ба, не <clears throat> брехав тобі дід. Толкову штуку положив. Ти хоч знаєш, скільки воно сьогодні стоїть?
Ну, скільки?
1000 гривень кіло.
О, це я
О, а ну, скидай свій оріх.
Так давай поменяемся.
Оріх не актуальний.
Оце все, убирай, да?
Оріх уже нікому нафіг не нужен.
Як я рад.
Гля. 3600. Соответственно, скільки? 3600?
3600.
Нормально?
Три шість. Нічого собі, от это да, це то радость.
Ти поняв? <laughs> Так що я вибачаюсь. Оказується, бачу, правда було олово, а я свинець, свинець. Дивись, як зазвичай. Нормальне кіно получилось. Вас трошки улибнуло. Улибнуло. Я за вас радий, за себе радий, за Андрюху радий.
О,
Нормально, всі працюємо і далі. Класно ми підбираємо працівників для знімання відео, да? А ви не забудьте, обов'язково перевіряйте усі свинцеві сплави. Любий свинцевий сплав легесенько може оказатися припоєм, оловом, бабітом. Я не знаю, варіантів багато оловосодержащих сплавів. Так що ви уважно, а ми купимо і перевіримо і купимо. Присилайте, пропонуйте, залюбки попрацюємо. Черговий цікавий зразочок на аналіз, да, де саме головне ж номер не засвітить людини. Ніхто щоб не побачив, да, оцей номер. Дзвоніть сюди. <laughs> І черговий зразочок на аналіз, дивись, яким цікавим перерізом. Цікавий переріз. Жовтить, цікаві якісь кристалики, да, щось незрозуміле. Але насправді все доволі таки зрозуміле і все доволі таки цікаве. За допомогою нашого помічника зараз що зробимо? Аналіз. І дивись.
Що ми отримуємо на виході? Зрозуміла формула? От вам же ж зрозуміла формула, ви ж давно підписані на канал, правильно? Щось якось трошечки не дуже гарний результат получився аналізу. Коли я робив <laughs> перший раз, мені дужче сподобалось. А ну подивись, відсоток олова який.
72,5.
Щось хромий, да? Хромий відсоток олова. Може, зачистить надо. Це також важливий момент, тому що я перший аналіз зробив і вийшло в мене порядок. А ну щас покажи. Нічого цікавого не виходить.
72.
<laughs> Сумно. Получається, яка ситуація? Получається, що трошечки не гостовий бабіт, да? А чого не гостовий? 83-й бабіт, а чого не гостовий? Бо сурьми 21%. Да? І олова 71. А должно бути олова 83%, да? Блін, ну це сумна історія кохання получається. Зато свинця не більше, чим треба. Ах, а я думав, що це 83-й ГОСТ, а получається, що це 83-й не ГОСТ. Ладно, покажу хоч номер телефона вам людини, який можна телефонувати і пропонувати усі олов'яно-свинцеві сплави, припої, твердосплави, побідіт. <laughs> Все, що вам зручно. Чекаю ваших дзвінків, чекаю ваших пропозицій і, звичайно ж, чекаю ваших матеріалів.